Доброго всім здоров'я. До вашої уваги вірш «Позиційна війна». Позиційна війна з нас висмоктує соки, у окопах без сна вона люта і жорстока. Мотивація тут є гранично ясною. Кожен клаптик в редут обертають герої, і проходить життя у траншеях і штурмах, і нема вороття у минуле бравурне, і роками гниють без ротації хлопці. В бліндажах ніби ртуть точить дух оборонців. Відлітають брати у небесні чортоги. Ми зі смертю на ти, і долає знемога, спопиляється пал, надриваються нерви, а підступний шакал сатанішає стерво, і катма перемог, хоча б'ємось за пекло, і веде нас Сварог крізь самісіньке пекло. І старі, і малі, тут усі ми солдати, і сирої землі тут на кожного хватить. Не потрібно тепер сентиментів порожніх, бо якщо ти не вмер, значить, вижить спроможний, значить, будеш стоять за усіх, хто загинув, щоб борги віддавать ворогам за Вкраїну. І кидається звір у останніх судомах, і пильнішає зір, та дівається втома. Посічем русака у смертельному герці, вріжно їм гопака, всипно, друже, їм перцю, два рази не вмирать, а від смерті не дітись, і ворожую рать будем бить, не журитись, бо життя козака – це дорога кривава, хоч погибель стрімка стане вічною слава. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава усім, хто віддає своє життя за світле майбутнє України. Низький уклін вам, наші незламні вояки, і вічна вам слава!